Одна із причин втримання Києва – це є якраз втримання цієї дамби. В їхніх очах читалося лише одне – ні кроку назад. За нами Київ, за нами наша столиця, за нами наша державність. Було прийнято термінове рішення негайно бути вже в Києві. І вже на наступний день ми виїхали саме сюди, на Ірпінська водонасосна станція, вона називається, для оборони міста Києва. Звичайно, що з перших днів, не буду, не бувши тут ніколи, треба було моментально орієнтуватися на місці, приймати і організовувати співпрацю з іншими підрозділами, а також вести активні бойові дії з ворогом, тому що щоденні атаки, які починалися інколи пів четвертої ранку, інколи в четвертій ранку, і так відбувалося кожного дня. Артилерійські обстріли не припинялися на протязі восьми-дев'яти годин. З кожним днем все більше і більше наростала чисельність прильоту артилерійських снарядів різного калібру, і градами, і ураганами. А коли в повну силу запрацювала і авіація, і прилетіла точка У, то, звичайно, це стало неможливим для того, щоб люди і далі знаходилися тут. В самих Козаровичах, це приблизно за кілометр звідси, де розташовувалися ворожі сили, звичайно, там жили люди і вони їх не випускали. Вони брали в полон, там шукали учасників бойових дій, шукали військовозобов'язаних і утримували їх насилою, і ми знаємо декілька варіантів, що люди просто не вернулися. Дозволяти собі стріляти туди, де ми їх бачимо, не завжди у нас виходило. Не виходило прості, по тій простій причині, тому що вони прикривалися е, живим щитом. Вони вже знаходилися там, але тоді ще не була зірвана дамба. Тоді ми ще могли знаходитися на тамтій стороні, е, за річкою. Під час е, їхніх спроб прорватися через дамбу, в кінцевому результаті було прийнято рішення підірвати дамбу, щоб унеможливити їхні переходи, щоб унеможливити поставку пантонів туди далі по сплаву річки Ірпінька. Була пізна ніч, друга година ночі.
Прийнято рішення підірвати дамбу. Ми знаходимося там, на тамтій стороні. І для того, щоб підірвати дамбу, це потрібно було заносити тридцятикілограмові ящики в розмірі півтора тонни. Тобто це було досить багато для того, щоб це зробити. Плюс до того ми розуміли, що з хвилини на хвилину може початися знов їхній обстріл, а стріляли вони дуже точно. Тому можна було на тих же ж ящиках і підірватися самим. Тому робилося все дуже швидко, як і виходилося тим, хто стояли на передовій, так само і заносилося одночасно. Буквально за п'ятнадцять хвилин це все було зроблено. І вже за двадцять хвилин був зроблений підрив. Те, що ми використовуємо природній ландшафт для оборони, це тільки покращує сам захист для будь-якого військовослужбовця. Тому такі важливі кроки, як утримання водонасосної ірпінської станції, ось, була дуже важлива, бо це унеможливлює їхні переходи в інших напрямках. Це якраз і напрямок Гостомеля, напрямки Бучі. Вони там постійно пробували підсилити свої групіровки, але через це, що річка розлилася, вони не могли цього зробити. Підрив був зроблений таким чином, щоб пішки все ж таки можна було дійти і на дамбу, і попасти в село. Техніка вже би не проїхала, бо зверху там стояв міст, але пішки можна було пройти. І насправді це пізніше допомогло досить багатьом жінкам і дітям, які виходили з Козарович. І велика заслуга тут якраз тим хлопцям, які працювали з дронами. Ось, вони ці місця виявляли, передавали на вогневі позиції нашої артилерії, і за можливості вести вогонь по цим позиціям артилерія час від часу відпрацьовувала. Ми дочекалися цього моменту, коли село, яке було перед нами, воно було звільнено. Ми знали, де стояв їхній навідник, де стояв їхній снайпер, який виходив саме на цю дорогу, яка вела від дамби до села. І першим ділом, що ми зайшли подивитися, а чи є хтось там. Ми побачили, що все ж таки декілька днів назад, коли ми відпрацьовували в даному напрямку, його було знешкоджено. Далі, звичайно, що ми бачили людей, які з посмішкою і сльозами на очах обнімалися і кричали «Слава Україні!». Саме відчуття людей, саме їхня вдячність за пророблену роботу дали, дала їм в подальшому наснагу далі йти і боротися за нашу незалежність і наш суверенітет. Тут полягли і побратими, у нас були поранені, як і в інших родах військ, тому що це були активні бойові дії. Ворог не пройшов. Більше того, ворог в кінцевому результаті втік позорно звідси. Боягузи, тому що у них низький моральний дух. Вони не розуміють самі, чому вони знаходяться тут. Їм немає що захищати, їм немає за що боротися. Вони агресори. І десь в глибині душі вони це розуміють. А отже, це складується на їхніх діях на полі бою. Я рахую, що все це призведе до поразки Російської Федерації в загальній картині цієї війни. Саме мужність і стійкість українських воїнів доведе їхню небойову, небоєспособність вести війну як агресори. Як агресори вони не можуть нічого протиставити проти українського народу і українського війська.
Вічна пам'ять тим хлопцям, які загинули під Козаровичами. Слава! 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 Слава!